Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас з вами м, відео з рубрики Grammar Reference and Practice, Unit twelve, Relative Pronouns Who, Which and That. Будемо говорити про відносні займенники who, which і that. Вже за основним, основною темою нашого підручника у, на уроці ми з вами поговорили про е, ці граматичні явища, так, про це граматичне явище. Ну, а зараз ми саме у цій рубриці окремо ще раз про нього згадаємо. So we use who, which and that with a short sentence or clause to give more information about people or things. Ми використовуємо who, which або that з коротким реченням або, ну, clause, підрядним реченням мається на увазі, аби дати більше інформації про людей або речі. For example, an actor is a person who plays a part in a film or play. Актор – це людина, яка грає роль у фільмі або п'єсі. A thriller is a type of film which is very exciting. <laughs> Трилер – це тип фільму, який дуже захоплюючий. В даному випадку who корелює слово a person, тобто дає відповідну інформацію додаткову, так, про людину. Яка людина? То та, що грає роль у фільмі, да, або п'єсі. Uh, a thriller is a type of film. Which exactly, yes? Який саме тип фільму? Which is very exciting. We use who with people. Ми використовуємо who з людьми. A fan is a person who loves watching, re- reading or listening to something. А фанат – це людина, яка любить дивитися, читати або слухати щось. We use which with things. Використовуємо which, коли говоримо про якісь речі. Horror is a type of film uh, which is too frightening for young children. Uh, жахи – це тип фільму, який дуже лякаючий, так, для малих дітей. We can use that for people or things. Ми можемо використовувати that слово який для людей або речей. My sister is someone that loves all science fiction stories. Моя сестричка хтось – це та людина, яка любить усі фантастичні історії. three D films are films that make everything on screen seem more real. три D-фільми – це фільми, які роблять усе на, на екрані реальніше. Щоб усе на екрані було реальніше. Good. Отже, which лише з предметами, речами, а who з людьми, а that може замінити і who, і which на цьому етапі вивчення.
Okay, so let's complete the sentences with who or which. Доповнимо речення нашими е, relative pronouns, відносними а, займенниками. So there are now cinemas which are more like hotels. Зараз є такі кінотеатри, які більше схожі на готелі. A guest is a person who visits your house. Так, гість – це людина, яка відвідує ваш будинок. A film star is someone who is a very successful and famous film actor. Кінозірка – це хтось, хто є дуже успішною і відомою, кін, відомим кіноактором. A park is a place uh, which often has lakes, woods and gardens. Парк – це місце, в якому часто є озера, ліси і сади. Um, this is a website which tells you how good films are. Це веб-сайт, який розповідає, наскільки гарними є фільми. It's best to go to the cinema with a friend who likes the same type of films as you. Um, найкраще піти до кінотеатру з другом, який любить от такий самий фільм, тип фільмів, як і ти. Good? Ну, звичайно, щоб дивитися і насолоджуватися однаково. Task two. Use who, that or which to make one sentence. Використовуйте who, that або which, аби утворити одне речення. Наприклад, a singer was singing, he was very good. А, співак співав, так, ну, виконавець співав, він був дуже гарний був. Uh, the singer who was singing was very good. Співак, виконавець, який співав, був дуже гарним. A film festival is here in summer. It, it is good fun. Кінофестиваль тут влітку – це гарна розвага. The film festival, which is here in summer, is good fun. Okay. A friend went to see a musical. He had a good time. Um, друг пішов побачити мюзикл, він гарно провів час. A friend who went to see a musical had a good time. Друг, який пішов подивитися мюзикл, мав гарний час. Ну, гарно провів час. Three. There is a shop near my house. Магазин є біля мого будинку. It sells jazz C Ds. Він продає е, диски з джазом. Е, there is a shop near my house. Є магазин біля мого будинку. Which sells jazz C Ds. Which sells jazz C Ds. Який продає джазові е, диски, C D-диски. Four. We went to a cinema, it had twelve screens. Ми пішли до кінотеатру, е, там було дванадцять екранів. We went to the cinema, which had twelve screens. Which had twelve screens. Ми пішли до кінотеатру, який мав дванадцять моніторів. A neighbor likes watching drama films. She acts as a hobby. А, сусід любить дивитися драми, так? Це для неї як хобі, так? The neighbor who likes watching drama films acts as a hobby. Good. Task three. So match the two halves of the sentences and add uh, who or which. Okay. I know a person. В даному випадку це буде who. Um, who has met maybe Steven Spielberg, yeah? Окей, це буде у нас uh, C. Okay, there is a new film which, um, which I really want to see. Є новий фільм, який я справді хотів би подивитися. Acting is a job. Гра – це така робота. Ну, мається на увазі акторська гра. Which looks very easy, but isn't. Яка виглядає дуже легкою, але насправді ні. А, такою не, не є. We've got two friends who only watch musicals, yes? У нас є два друга, які дивляться лише мюзикли. And the last one, so I'd love to see that cinema, which has beds instead of seats. Я хотіла би подивитися той кінотеатр, в якому є ліжка замість сидінь. Місць, так? Для сидіння. Окей. That's all for now. Наразі це все. Сьогодні ми з вами зробили відеоогляд е, на урок Grammar Reference and Practice uh, Unit twelve, uh, so Relative Pronouns, Who, Which and That. That's all for now. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступних уроках е, граматики. Не забувайте, що це відео завжди є в нашому плейлисті at the bottom, так, внизу.
відповідно до нумерації. Переходьте на плейлист, на добірку відеоуроків і знаходьте. Goodbye, good luck, до зустрічі! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.